Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись найближчі сім-десять днів, що на вас чекає, дівчатка. Не забувайте підписуватись на мій канал, приходити на особисті консультації. Чистки, захисти зараз актуальні. сім-десять днів. Які можливі події, що вам треба дуже терміново знати. Ми зробимо декілька варіантів, щоб вам було зручніше сприймати інформацію. Так, беремо ще підказочку, які можуть бути проблемні у вас моменти. Так. І Таро світлого провидця нам розкаже. У нас ось така карта випала. Радість, яка буде. Обирайте. Або циферка перша, друга, третя. Хто не встигає, ставте відео на паузу. Перебираємо. Так, і перший варіант. Ну, тут, знаєте, все розкладено по поличках, а нам тільки зібралося, залишилось зібрати все, да? Перша руна Дагаз, вона каже нам про те, що ви будете сконцентровані на якійсь важливій для вас справі. У вас буде гармонія, гармонійний стан, дуже буде хотітися любові, кохання, щастя, радості. Ви будете наповнені самі.
І будете наповняти інших. Чекаєте як на отримання результату, але трошки пізніше. Щось зміниться в кращу сторону. Зараз ці сім-десять днів ви можете просто ще очікувати. Це може стосуватись матеріального плану. Все ваше заплановане, <clears throat> те, що пов'язане з минулим, дивіться, дівчатка, минуле ви відпустите, тому що ви зрозумієте, що, наприклад, якщо я хочу гарну оплату праці, то це не та робота, на якій я працюю. Я не нервую, що в мене саме тут не виходить. Я шукаю щось інше або чекаю на слушний момент. Кохання, пара, любов. Щось з'явиться з минулого, що ви поховали, про що ви вже забули. І дивіться, дівчатка, в кого є стосунки, або в кого зараз невизначені відносини з чоловіком, може з'явитися колишній. Ну, не може, він з'явиться. Але біда в чому? В тому, що він може поховати все те, що ви маєте зараз. Нові знайомства, хто одинокий. Нові можливості. І знову ж таки, навіть за одинокими показують, що спостерігає чоловік колишній. Дивиться, нервує, що йому треба. Ви часто питаєте. Страждає він, згадав, згадав з'явитися. Але це, знаєте, як ілюзія обману. Дякую, одинички. Другий варіант. Так. Другий варіант. Двоєчки. Не беріть на себе те, що не є вашим. Не тягніть, будь ласка, все на собі. Інгус, дуже гарна руна. Каже, що ви будь-де пройдете, будь-де вирішите свої питання, що все буде добре, все буде прекрасно, що у вас будуть стабільні стосунки, якщо ви захочете. Але, будь ласка, робіть це виключно для себе і для тих, хто потребує допомоги, а не для всіх, хто взагалі у вашому житті з'являється.
У вас буде якесь передчуття, ви будете щось відчувати, вам будуть нашіптувати, вам будуть передавати інформацію. Ви будете, як кажуть, в потоці, у вас буде такий стан, що я налаштована на себе, я налаштована на результат. У вас можуть з'явитися нові плани в найближчі сім-десять днів, які будуть реалізовані. Вам протягнуть руку допомоги, руку партнерства, там, де ви будете просити для себе і за себе. Ви можете зараз, в цей період, прописати, зробити список своїх бажань, потреб, цілей, і він почне якимось чином, ви не зрозумієте, реалізовуватись. Ви будете сконцентровані на собі. Чомусь вам набридне всім роздавати свою енергію, свою любов, свою силу, бачите? І ви якось болюче будете згадувати минуле. Якийсь урок винесете з, зі стосунків, що той, хто вас не цінує, вас не вартий. Отака буде. Буде відчуття, що все, я зрозуміла, чому ви мене не вчили. Я такого ставлення до себе ані на роботі, ані від близьких, ані від чоловіка не буду терпіти. Правда якась відкриється, але вона принесе мир вам в душі. Хто в стосунках, буде щастя, радість, але дивіться, ви просто дуже сильно свої кордони будете виставляти. І навіть якщо чоловік буде з вами сваритися, ви будете займатися своїми справами. Хто одинокий, тут поява, можливо, колишнього, але ви скажете, тут якось іде колишнього знайомого чомусь. А ви скажете, я сама побуду, там карта відлюдника, я поживу своїм життям, тоді, коли я хочу, сконцентруюсь на собі. Такий, знаєте, погляд всередину себе, і ви не будете страждати, вам буде кайфово. Угу. Пуста руна, <clears throat> руна Одіна, третій варіант. Якщо вона випадає, це значить, що ви самі приймаєте рішення, і в цей період сімдесят днів ви самі, тільки ви впливаєте на своє майбутнє, ніхто інший. <clears throat> Будьте дуже обережні з подружками. Будьте дуже обережні з тими, хто, кому ви дуже багато розповідаєте, з ким ви дуже багато ділитесь своїм життям. Тому що ви не бачите, ви в ступор зайшли, ви зайшли в глуху стіну.
І тільки ви можете звідти вийти. Можливо, у вас якісь страждання всередині. З вас енергію п'ють, п'ють. Будьте обережні. На цьому тижні тут може бути чоловік, людина, який вас може обдурити або зрадити. Як людина отримає інформацію, або людина отримає вашу любов і не оцінить, знецінить навіть. Ви будете, знаєте, сидіти в своїх ілюзіях. Дві карти, які вказують на зраду, на трикутник. І ще, дівчата, хто одинокий, будь ласка, ще карта дурня. Я вас дуже прошу, перевіряйте і питайте у чоловіка. У чоловіків, які будуть, а вони будуть. Дивіться, я кажу, карти мені підка... <laughs> підказують. У чоловіків. Вони будуть, що чи він вільний, тому що є небезпека в трикутник втрапити. Ні, не вільний, кажуть. Жінка є. Прям чиюсь історію мені зараз розказують. Якщо ви дуже хочете якогось чоловіка, згадуєте. Може, колишній десь там з кимось вже, або ви сваритесь через зради. Задумайтесь, от відчуйте стан, в якому ви знаходитесь. Проаналізуйте його. Чи нормально вам отак нервувати постійно? Чи ок? Ну, ви скажете, я вже звикла, але це вас підвішує. Дивіться, це вас, вам зупиняє і роботу, і особисте життя. У вас просто зупинка. Одним днем живемо. Є жінка негативна, є жінка. Дивіться, тут така підказка вже пішла не на тиждень, а просто по вам. Тут є жінка, яка втручалась в це минуле, ваші стосунки, ваше особисте життя. І це втручання досі відчувається. Причому ви з цією людиною могли і спілкуватись потім. Будьте обережні.